Будемо говорити про вибори голови ліберальної партії у Канаді, які сьогодні відбуваються у цій країні. До нашого ефіру ми чекаємо, поки доєднається наш експерт. Це Роман Ващук буде, бізнес-омбудсмен і посол Канади в Україні з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я ж нагадаю, що саме сьогодні, дев'ятого березня, Ліберальна партія Канади обиратиме нового лідера замість Джастіна Трюдо, котрий на початку року оголосив про відставку із посади голови партії на тлі зростаючого невдоволення канадців його керівництвом і внутрішніх політичних суперечок. Про це пише Міжнародне радіо Франції. Про це детальніше вже поговоримо більш детально із нашим гостем.
Дякуємо, що долучилися.
Радий такій нагоді.
Пане Романе, отже, ми вже розпочинали сьогодні говорити про ті вибори, які сьогодні відбуваються. Ліберальна партія Канади обиратиме нового лідера. На вашу думку, про яка, яка думка стосовно цих кандидатів і хто має найбільші шанси?
Ви знаєте, загально вважається, що найбільші шанси у Марк Карні, колишнього е, голови Нацбанків як е, Канади, так і Англії. Е, на другому місці побачимо, як кінець кінців буде висить Христя Фріланд. Е, її, очевидно, підтримували е, багато членів партії, багато людей серед української громади в Канаді, але е, вона вже була дев'ять років міністром, і е, тоді, е, як Марк Карні е, обіцяє відсвіжити обличчя партії. Так що тут е, питання, наскільки е, є побажання відсвіжити, радше, ніж покладатися на, скажімо, дев'ятирічний досвід е, пані Фріланд е, в співуправлінні Канадою.
А від чого взагалі ем, залежить, власне, кого оберуть, які фактори взагалі на це впливають?
Знаєте, все радикально змінилося за останні півтора місяця з приходом е, Дональда Трампа е, до влади у Сполучених Штатах. Ви, здається, вже в підводці сказали, що е, ці всі тарифи, погрози, розмови про анексації в великій мірі змінили питання. Питання було, чи мали, маєте ви проблеми з тим, як управлялася Канада протягом останнього десятиліття, до того, хто найкраще може оборонити Канаду дослівно і переносно від загроз, які походять тепер від президента Сполучених Штатів Америки. І в великій мірі вибір робиться за цими критеріями. Христя Фріланд вже сказала, що вона має досвід у тому, що вона переговорювала з адміністрацією Трампа е, ще за часів першої, е, першої каденції е, того президента. А е, Марк Карні вказує на те, що його великий досвід е, в світовій економіці, е, його зв'язки із банкірами світу і його управлінський досвід дозволять йому найкраще вив'язатися з цього завдання.
На вашу думку, наскільки результати цих виборів можуть вплинути також на відносини між Україною і Канадою, і загалом наскільки новий лідер може щось змінити в зовнішній політиці Канади?
Угу. Знаєте, я би сказав, для всіх країн, крім Сполучених Штатів тепер, у цій констеляції Європа Плюс, підтримка України є маркером не тільки розуміння українського народу, але також власної суб'єктності і самостійності від примх американської політики. Отже, мені здається, що великих змін не буде. Треба зазначити також, що ця кампанія ліберальна, внутрішньопартійна, дотепер проходить дуже дружно. Тобто кандидати не нападають особисто одні на одних, вони просто пропонують інші варіанти. Отже, зовсім правдоподібно, що як Марк Карні, так і Христя Фріланд, так і ще третя кандидатка Каріна Гулд, основна, яка е, бере участь в цій гонці, опиняться хоч би тимчасово в новому кабінеті. Е, загально вважається, що е, як тільки оберуть нового лідера партії е, чи лідерку, е, то тоді майже е, недовго після того будуть загальні вибори, і канадці будуть вибирати вже між різними партіями радше, ніж члени партії внутрі однієї партії.
А якщо, власне, і коли ці вибори будуть, якими є шанси ліберальної партії, чи зараз, знову ж таки, враховуючи і постійні зміни в позиції Дональда Трампа, це також може впливати і додавати рейтинги іншим партіям?
Якраз навпаки, тут українці відчувають ефект Зеленського, тобто коли є напади із-за кордону на президента, то його рейтинги в Україні зростають. Це саме сталося з ліберальною партією, вона була ну, в дуже мізерному стані тому два-три місяці, на двадцять-двадцять п'ять процентів програвала консерваторам. Останні опитування соціологічні вказують, що е, цифри вирівнялися. Отже, це небачене, нечуване перед тим е, в канадській соціології феномен, але виходить так, що коли Трамп нападає на політичного керівника, то він переважно збільшує рейтинг тієї особи і тієї партії у даній країні.
Також хотіла з вами поговорити і про ті мита, які Сполучені Штати Америки то накладають на Канаду, то ні, і відповідно взаємно така від Канади реакція, яка йде. На вашу думку, як далі може ця ситуація розвиватися? Чи є шанси, що Канада і США можуть якось домовитися стосовно цієї теми?
Е, знаєте, це є дуже не тільки непередбачувана, але і непродумана політика Сполучених Штатів. Е, один з дуже важливих секторів економіки – це автомобільна індустрія. Вона є інтегрована між Канадою, Мексико і Сполученими Штатами. Всі канадці, всі міністри, всі прем'єри провінцій вже говорили останні два-три місяці: люди, якщо ви встановите такі мита, ви зупините автомобільну індустрію протягом тижня-двох. Впровадили ці тарифи митна, митні, і, о диво, керівники всіх трьох найбільших американських автомобільних компаній звернулися до Трампа і сказали: ми зупинимося за тиждень. Відкликали. Тобто е, здатність е, президента Трампа створювати в своїй голові свою реальність, вона тут зударилася із економічною дійсністю. Е, в результаті Штати відкликали велику частину своїх тарифів, Канада – ні. Це, що було встановлено як відповідь, Канада зберігає, поки Сполучені Штати і е, зліквідують решту ще е, не завішених тарифів і відмовляться від своєї тактики. Від цієї тактики. Сказала наша міністерка е, закордонних справ, ми не хочемо що тридцять днів переживати цю саму психодраму із Вашингтону. Так що тут, е, мені здається, більш рішуче становище, а воно в Канаді має підтримку десь дев'яносто відсотків населення, е, дозволяє навіть меншій країні е, протистояти е, так, такій нахрапистій, але абсолютно непродуманій політиці Сполучених Штатів.
І от, власне, з одного боку, ми е, бачимо заяви, чуємо заяви Трампа про мита, його пости, про п'ятдесят перший штат, там, де він зафарбовує Канаду в прапор Сполучених Штатів. А з іншого боку, візит Джастіна Трюдо до Лондона, який був, власне, на початку цього тижня, в неділю, точніше, минулу. Чого очікувати далі? Чи така позиція Сполучених Штатів може сприяти тому, що будуть більш тісні стосунки, відносини з країнами Європейського а, Союзу і більш якісь поглиблені, ну, можливо, інші і торгівельні, і інші зв'язки з ними вже?
Ну, це дуже поважно обговорюється тепер. І знову ж таки, я думаю, так як е, імперсько думаючі інші керівники, Путін серед інших, е, у Трампа є, немає, точніше, немає уяви про те, що інші гравці можуть також мати якусь свою суб'єктність. І одним словом, е, що от я рішаю, я щось проголошую, і дійсність цим формується. Але ні. Е, якщо ви подумаєте про населення, В В П і так далі, е, не американських членів НАТО, плюс таких е, союзників ще як Японія, як е, Австралія і так далі, е, ці країни разом е, складають приблизно мільярд населення і більше В В П, ніж Сполучені Штати, а тим разом і десять-п'ятнадцять разів більше, ніж Росії. Отже, ця гра, що в світі мають вагу тільки США і Росія, вона має той вплив, що вона е, зганяє докупи і об'єднує е, гравців середньої величини, але які, коли діють разом, мають більшу питому вагу, ніж ті, які пробують домінувати.
На прикладі ось відносин між Канадою і Сполученими Штатами Америки, який досвід може також почерпнути і Україна? Як нам правильно налагоджувати стосунки зараз зі Штатами, з адміністрацією Дональда Трампа? Що можемо винести з цієї ситуації?
Так, е, ну, мені здається, що, я думаю, Україна вже е, вчиться, вона мусить вчитися на ходу, е, а то є не датися на самоті зазомбувати адміністрації Трампа. Е, діяти з іншими союзниками, зокрема з європейцями, з канадцями, з іншими. Е, і це дає тоді важелі у розмові е, з американцями. Е, тобто, е, і всякий таке катастрофізм, що от як тільки без них вже нічого нема, вже помиральна яма і так далі, е, це все е, частина психологічної операції е, теперішньої американської адміністрації, на яку не треба піддаватися. Е, бо, знову ж таки, є такі і канадці, скажімо, таке е, канадське О Пе З Ж, О Пе З Ж чи якісь медведчуківські канадські, які писали тому кілька тижнів, що ой, та що навіть думати про протистояння, вони ж, Америка така могутня, та ж проценти такі, а ми такі маленькі, як то може вплинути?
Тобто віддаючи всі карти. Це питання, хто має, хто які має карти, хто які має козирі. Козирі збираються довкола стола цілого. І, і тому інтерес є, щоб довкола стола було якнайбільше інших таких гравців е, середнього, середніх масштабів, але рішучих, ідейних, таких як Україна і, я надіюся, Канада.
Із десятого до чотирнадцятого березня висока представниця Європейського Союзу із закордонних справ політики безпеки Кая Каллас також здійснить свій робочий візит до Сполучених Штатів Америки і Канади. Про це повідомляють на сайті Європейського Союзу. На вашу думку, наскільки вона може бути ось таким посередником для того, щоб налагоджувати зв'язки між Сполученими Штатами Америки і європейськими країнами? Чи, на вашу думку, хто може бути із європейським лідером, лідерів ось таким, хто може це очолити?
Знаєте, Кая Каллас уже раз була у Вашингтоні, і цей візит був знаменний тим, що держсекретар Рубіо не міг знайти часу, щоб її побачити. І тут якраз, мені здається, є в цьому якраз питання, воно нав'язує того, про що ми щойно розмовляли. Американці розуміють в цій адміністрації, що гуртом легше батька бити. І тим самим вони воліють не говорити з Європейським Союзом, бо це є зібраний, так би сказати, кулак оцих поодиноко менших країн, але які разом створюють великий блок, який може їм протистояти. Так що вони стараються якраз, і побачимо, чи знайдуть час побачити Каю Каллас за цим разом. Але вони воліють мати, скажімо, прекрасний візит із Віктором Орбаном, де всі себе взаємно собі кадять, чи навіть усміхатися із британським прем'єром, коли йдеться про неконтроверсійні такі питання, як державний візит з відповідною помпою до Лондону на запрошення короля, ніж мусити з кимсь говорити на рівних про, про актуальні питання, зокрема про Україну. Так що, я думаю, дійсно треба буде дивитися, як відбудеться е, цей візит Каї Каллас. Е, я надіюся, що за цим разом е, календар американський дозволить на всі повноцінні зустрічі.
Вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.